Не перемикайте. Зупиніться і відчуйте. Планета Земля уповільнює свій рух. Вчені усього світу довели: наступний рік буде довшим на цілу секунду. Що це означає? Секунда координації, як кажуть астрологи та математики, або висока секунда, як її називають більш-менш досвідчені люди, здатна змінити наш звичний світ. Наша планета стає ніби незграбною і починає обертатися навколо себе повільніше. А востаннє секунду координації додали майже чотири роки тому, тридцять першого грудня дві тисячі п'ятого року. Широкому загалу про це було невідомо. Ба більше, мало хто знав, що кожний високосний рік приносить із собою додатковий час. Але тепер хронометристи, тобто вчені мужі, які опікуються секундами, не виключають, що накручувати годинники доведеться навіть частіше. Цікаво, що нам із вами хвилюватися не варто. Автоматично і непомітно, принаймні нам це обіцяють, цифрові годинники у комп'ютерах та мобільних телефонах будуть переведені на новий, збільшений на одну секунду час. Але що робити з шедеврами архітектури? Згадайте перлину Західної Європи – пісочний міський годинник у Будапешті. Відкритий всього п'ять років тому, цей хронометр вже не є точним. Чи може ви знаєте, скільки і головне, як треба додати піску у складний сучасний механізм, щоб час спливав на одну секунду довше?
Секунда в спорте – это мировой рекорд. Секунда в спорте – это провал. Секунда в спорте – это или победа, или поражение. А значит, это вся жизнь.
Допустим, для меня секунда может превратиться в целую вечность. Если, не дай бог, журналист не успел принести сюжет, он может просто не пойти в эфир.
Є ще одна каста людей, хто в одну секунду втратить і спокій, і здоровий сон, і навіть глузд. Подумайте, що станеться на біржах, де за секунду відбуваються мільйони фінансових операцій, особливо під час кризи. Вмить, коли усі табло світу покажуть замість класичних двадцять три, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять нову цифру двадцять три, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Системи можуть стати. Вірогідність того, що вони швидко самовідновляться, мізерна. Страшно навіть уявити, що буде із транспортними системами. В розвинених країнах залізничні роз'їзди переводять натисканням однієї кнопки. Зрештою, усі комп'ютеризовані системи у новорічну ніч постраждають. Ось так астрологічне перемагає логічне. InfoШОК підрахував для вас, що найдорожча у світі секунда коштує сто десять доларів. Рекорд належить Біллу Гейтсу, товстосуму номер один. Згадайте про це під бій курантів, і, можливо, у новому році вам вдасться побити його рекорд.